Наші смачні ранкові гості вже завітали до нашої студії. Зараз пояснимо, чому смачні, а поки хочемо відрекомендувати: Ганна Сабадош, доцент кафедри технологій організації ресторанного господарства Ужгородського торговельно-економічного інституту КНТУ. А також з нею прийшла Катерина Гіді, яка посіла перше місце у відборі до конкурсу, про який ми зараз розповімо, та Норберт Товт, найкращий шеф-кухар. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хочу пояснити, чому назвала наших гостей смачними, адже тому, що саме вони готують надзвичайно смачні, вишукані та сучасні страви. І зараз вони про це нам і будуть розповідати.
Так, перше запитання можна от вам поставити, по яким критеріям взагалі перше місце і переможця обирали ви у цьому конкурсі? Що потрібно було готувати? Якісь там, може, певні страви? От розкажіть трохи про цей вчорашній день.
Ну, вибирали переможця ми, звичайно, математичним методом. Підраховували суму балів. І по кількості балів, найвищу кількість балів набрав Норберт. Тому ми йому і дали титул «Це найкращий шеф-кухар УТІ КНТУ 2017 року.
Ми вітаємо вас, Норберт, з цією відзнакою.
Вітаємо з перемогою.
Математика наука точна, і тому він набрав найвищу кількість балів.
А бали за що нараховувалися? За які страви, можливо, розкажіть, от що потрібно було готувати?
Значить, бали виставляли у нас 6 членів журі. Всі члени – це досвідчені фахівці ресторанного сервісу. Вони працюють в елітних ресторанах міста Ужгорода, і ви їх прізвища знаєте. Ну, це Лищак Сергій, Валентин Штефаньо, ну і очолював журі наш директор Петр Петрович Гаврилка, тому що він дуже багато книг написав, ну, по цьому напряму.
Угу, так.
Наприклад, остання книга – це «Страви Європи». Це дуже велика книга така, де зібрані практично рецепти страв всіх країн світу.
Угу. Ну,
І ми наших учасників поставили в дуже такі жорсткі умови конкурсу, тому що хай вони в лабораторії вчаться вже, знаєте, концентруватися. Тому у нас були основні критерії – це відповідність страви заявленим продуктам, далі емоція, тобто смак і аромат страви, що страва визиває у споживача.
Чистота роботи, організація робочого місця, застосування інноваційних технологій, застосування нетрадиційної сировини, оригінальність подачі і презентація страви. Так що це були основні критерії, по яким виставляли бали. Так що считати було, <laughs> рахувати було що.
Поділіться, будь ласка, своїми враженнями. От ми бачимо всі, дивимось періодично такий проект, як «Мастер-шеф». Чи конкурс зараз цей відбірковий, він був схожий по своїй емоційній напрузі на конкурси в «Мастер-шеф»? Також літали тарілки, ложки, вилки, ви бігали за продуктами. Чи у вас це відбувається в більш такій спокійній атмосфері?
Ну, якби тарілки, ложки не літали в нас, але напруга таки була. Тобто всі готували, всі бігали по кухні, всі щось рахували, готували. Тобто, ну, це було, так сказати,
А страву, яку готувати, ви кожен сам обирали? Чи?
да, страву обирали кожен сам. Це була перша страва та десерт.
Согласовували, скажу.
Ну, так.
А Катерина, а чим ви вразили суддів, що вибороли перше місце? Яку свою таку коронну страву ви їм для дегустації представили?
Ну, ми готували другу страву та десерт. Ну, своїм краще, я вважаю, це куриця по-марокканськи. Також я її люблю, я її готувала серцем, вона надзвичайно пряна, смаковита. І ну, це треба пробувати.
А ви що готували, Норберт?
Я готував дораду під соусом берблан.
О.
Дорада – це морська риба. Ну, ми її готували на грилі і подавали під соусом берблан. Берблан – це французький соус.
Нічого собі, я можу тільки уявити, яка на смак ця вишукана страва, тому що, на жаль, ні такої риби, ні соусу не куштувала. Але тепер я точно знаю, що якщо до мене потрапить шматок такої цінної риби, я її одразу віднесу Норберту, тому що знаю, він її приготує під шикарним соусом. Я розумію, що цей етап, цей конкурс був тільки відбірковим. Ви готуєтеся до більш масштабного конкурсу. Будь ласка, поділіться, що це за конкурс і коли він буде проходити.
Ну, ми цим заходом, якби, знаєте, можна сказати, убили двох зайців, тому що у нас вчора відбулось новоселье. Ми в перший раз, можна так сказати, освоїли устаткування на нашій лабораторії. Це лабораторія технології і організації ресторанного господарства, тому що декілька років там вівся ремонт, ми закуповували ну, сучасне устаткування, це все монтували. І то, що вона вчора запрацювала, це завдяки старанням і зусиллям багатьох людей. Дякую всім людям, хто приймав участь, ну, в цьому ремонті і підключенні устаткування.
І провели конкурс. Це вже у нас другий конкурс. В минулому році ми теж його проводили. І тому ми плануємо, щоб він став традиційним, тому що, знаєте, кожен, наприклад, учасник якогось масштабного конкурсу повинен, ну, представляти свій заклад або підприємство. Ну, і цей учасник повинен бути найкращим. Як його виявити найкращим? Це студенти, розумієте? Одні уходять, другі приходять, тому хтось гарно вчиться, хтось гарно працює, тому тут багато складових. І якщо ми організуємо їм такі умови конкурсу вдома, то вони можуть уже достойно представити наш заклад і в інших умовах, так як в минулому році це відбувалося. Тому вони вчора показали, хто на що здатний. Для нас теж це було цікаво. І у нас вийшло так, що у нас переможців 6. І от ці всі 6 студентів, вони війдуть в нашу команду Creative Cooks УТІ. Тобто вони представлять не просто наш інститут, вони представлять Україну на міжнародному конкурсі, його навіть називають міжнародний чемпіонат кулінарного і кондитерського мистецтва, який взагалі проходить дуже масштабно, там ну, приймають участь понад 10 країн світу, і в журі не просто провідні такі шеф-кухарі, а ще і вони як ну, преподавателі ресторанних школ, кулінарних школ Європи.
Угу. Викладачі. А що дає, як це називається? Конкурс міжнародний?
Так і називається він Best Cook Fest України.
Угу. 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 І що дає перемога саме в цьому міжнародному конкурсі? Можливо, якесь стажування за кордоном, чи от людина, яка перемогла, от що вона, який приз вона?
Так, на що їй очікувати?
Так.
Ну, ви розумієте, ви знаєте, що в Європі для гарного шеф-кухаря найкраща награда – це зірка Мішлена.
Так.
Це також зірка Мішлена і ресторану. І якщо цей шеф-кухар покидає ресторан, зірку забирають.
Ну, так це фактично це належить самому кухарю, зірка Мішлен.
Розумієте? Да. І тому, да. І тому, ви розумієте, набутий досвід і набуті ці навички, вони просто ну, ліплять цього, як ми називаємо, брендового шеф-кухаря. І якщо цей шеф-кухар уже буде мати і сертифікати відповідні, і власне ім'я, власну фішку таку, ну, як ми називаємо, власний почерк, то йому тільки залишається здати іспит в АКСі, це європейська така як експертна комісія, яка присуждає йому вже цей
Угу. Ім'я фактично.
Тобто конкурси вигідні тим, що вони загартовують кухаря, так?
рівень сертифікат.
Вони дають йому допомогу набратися якихось професійних навичок, підглянути, як готують професіонали.
Ви знаєте, і це теж, но конкурси ставлять за мету це популяризувати, наприклад, Європейський або мировий рівень ресторанного сервісу, тому що наші ж студенти, вони аналізують стан ресторанного господарства міста або приходять в ресторан і вони вже бачать, відповідає взагалі меню і рівень надання послуг взагалі назві ресторан, тому що ресторан – це не тільки гарний інтер'єр, розумієте, це рівень ще і застосування сучасних технологій.
Рівень обслуговування, так.
Ви розумієте, наприклад, зараз дуже популярний напрям аутентичні страви, але їх адаптують вже к сучасним умовам, к сучасному устаткуванню, к сучасним інгредієнтам. І кожен продукт має свої власні технологічні властивості, розумієте? І це треба дослідити і врахувати при приготуванні. Наприклад, нова риба, дорада, да, і вже треба прорахувати, як її почистити, які у неї втрати, які у неї смакові якості, як вона сочетається з складовими соуса. Це все потрібно знати.
А взагалі, яка в Україні ситуація з ресторанною справою? Яка, як, так, чи...
А ти знаєш, насправді ми запитували у наших містян, чи знають вони, якою має бути висока кухня.
Так.
І ось мені насправді цікаво послухати їхні відповіді, отож давайте переглянемо.
Так. Давайте подивимося.
В першу чергу смачна, корисна, гарне оформлення, все свіже. Ну, коли з любов'ю готуєш, багато є різних таких, <laughs> чим можна зробити вишуканою кухнею.
Вона має мати гарну презентацію і, звичайно, дуже має бути смачною, само собою.
Перш за все, від кухаря, який створює, з якісних продуктів, нешкідливих, без ГМО, можливо, і так далі, яка створена з любов'ю.
Я не думаю, що це те, що зараз показують на телебаченні, тобто такі дуже дивні якісь страви. Це має бути те, що дійсно вкусне, дійсно те, що легко приготувати і приготовлено більш людьми, які тобі дуже подобаються, яких ти відчуєш симпатію, бо це реально зовсім інше відчуття. Це не те, що ти просто йдеш в ресторан і залишаєш там просто кучу грошей, і ну це зовсім не то.
Це, я думаю, що має поєднувати різні кухні, якщо це має бути вишукана. Ну, там європейська, азіатська і, ну, так як у нас на Закарпатті, я думаю, що у нас вишукана кухня, бо у нас поєднуються різні там нації, різні народи і так далі. І ми беремо із того всього щось дуже добре, позитивне, і виходить в нас вишукана кухня. Ну, якщо ж це ще зроблено з любов'ю та їжа, то тоді воно буде точно вишукана.
Як ми бачимо, обізнані люди справді в тому, якою має бути вишукана кухня, і це дуже добре, я вважаю.
Перед цим Антон хотів поставити запитання.
Так, я хотів запитати, на якому рівні взагалі ресторанна справа в Україні? Чи є у нас хоч один ресторан, якого є зірка Мішлен в Україні? Ну, хоч один кухар. Ну, не знаю, це в принципі.
Ну, звичайно, є, але вони працюють за кордоном.
Угу, ну,
Вони працюють за кордоном. А чому так? Як на вашу думку? Не створені відповідні умови чи маленьке матеріальне заохочення? Чому все-таки наші люди навчаються в нас, але їдуть реалізовувати свої таланти за кордон?
Ну, так як, мабуть, і журналісти талановиті, розумієте? І всі ну, люди, які виїжджають в Європу. Ну, я знаю, деякі наші студенти поїхали, наприклад, заробити гроші на власний ресторан або набути досвід, вивчити європейську доскональну кухню. Ми, наприклад, якщо буваємо десь за границею, ми одразу йдемо на якусь страву, тому що ви розумієте, як можна готувати європейську страву, не порівняти її з оригіналом, стандартом.
Нам дуже приємно, що ви сьогодні завітали в нашу студію. Ми хоч трошки доторкнулися до високої кухні через вас, через ваших студентів. Дуже приємно, що є люди, які готові віддавати цій справі свою душу, тому що я впевнена, що жодна страва не буде смакувати, якщо повар не вклав в неї частинку своєї душі. Нам хочеться побажати вам тільки перемоги в конкурсі. Ми знаємо, що ви достойно представите нашу державу, тому що ви навчаєтеся в дуже хорошому закладі, і у вас є можливість не тільки думати, не тільки теоретично, якби говорити про страви, а практично їх готувати. Отож, ми бажаємо нашим гостям тільки перемоги і подальшого розвитку в тій галузі, яку вони для себе обрали. А я ще раз хочу вам нагадати, що в нас в студії була Ганна Сабадош, доцент кафедри технологій організації ресторанного господарства Ужгородського торговельно-економічного інституту КНТУ, також Катерина Гіді, студентка, яка посіла перше місце у відборі до конкурсу, та Норберт Товт, найкращий шеф-кухар. Дякуємо вам за розмову.
бажаємо перемоги, удачі вам в Чернівцях. Всього доброго.
А ви ні в якому разі не перемикайтеся, адже до нас вже прямують наші наступні гості, і за хвилину ми вже будемо на цих диванах з ними.